Привіт усім книголюбам! Сьогодні я хочу розповісти вам про ще одну прочитану мною книгу, а саме про книгу «Ми – це наш мозок». Отже, що це за книга? Книга, як ви вже могли зрозуміти з назви, про наш центр, про наш головний мозок і про речі, які пов'язані з ним. Автором цієї книги є Дік Свааб, відомий нідерландський лікар, нейробіолог, професор із світовим іменем, який очолював Нідерландський інститут мозку при їхній академії наук досить таки тривалий період часу із 1978 по 2005 роки. Цю книгу я придбав у клубі сімейного дозвілля. Оформлення її, як завжди, чудове у КСД. Ну, тобто, не подумайте, що це реклама КСД, але просто мені там ще погане оформлення не попадалося. Обкладинка досить стильна, папір всередині білий, є ряд ілюстрацій, вони, як правило, чорнобілі. В цих ілюстраціях зображені різноманітні схеми і часто різноманітні клітини головного мозку, чи сам головний мозок у розрізі або його повному вигляді. Але окрім цього є також і, можливо, не дуже приємні для всіх ілюстрації, такі як, ну, скажімо, на мою думку, можливо, не кожному буде приємно бачити голову новонародженого із відсутнім головним мозком і цю деформовану його черепну коробку, воно таке не дуже приємне зображення. Чи, наприклад, бачити фото пацієнта на останній стадії хвороби Альцгеймера, де від людини вже залишилось мало що, де вона вже лежить в ніякому стані, у позі зародка, ну це також якось так жалюгідно і певною мірою жахливо. Ну, для мене це нормально, а якщо в когось може більш чуттєвіша психіка, може йому буде і неприємно. Але таких зображень тут не так і багато. Що стосується обсягу, то книга має без кількох сторінок 500. Чому я придбав цю книгу? Тому що раніше я не читав такої літератури, це література в жанрі нон-фікшн, і вона мене зацікавила. Отже, що розповідає автор у цій книзі, що ми можемо дізнатися цікавого із неї? Автор говорить нам, що все починається у нашому мозку. Всі наші подобання, вся наша подальша поведінка, як особиста, так і в соціумі, все це наш мозок. Я, в принципі, з цим погоджуюся, оскільки, ну, зрозуміло, що в мозку знаходяться всі центри, І з нього ми фактично керуємо як своїми діями, так і своїми якимись вподобаннями і тому подібне. Всі хвороби виникають часто через психосоматичну основу, тобто тут питань нема. Яку ж цікаву інформацію він подає у цій книзі? В цій книзі є ряд розділів, частина цих розділів присвячена хворобам, як відомим, так і менш відомим. Тут описуються, зокрема, причини виникнення, методи можливого запобігання, можливого лікування таких відомих хвороб, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера, шизофренія, депресія, епілепсія і тому подібне. Також пояснюються причини сексуальної орієнтації, гомосексуалізм, біорієнтація, лесбіян і тому подібне. Це все в нашому мозку закладається, оскільки якщо колись вважалося, що гомосексуалізм – це хвороба, в давні віки гомосексуалістів навіть били, їм вирізали частини мозку, щоб змінити їхній вибір, то зараз це вже доведено, що це не те, що неправильний вибір, цей вибір закладається в утробі хлопчика, наприклад, ще, точніше не в утробі хлопчика, а закладається в його мозку, коли він ще перебуває в утробі матері. Тому це все закладається в мозку. Що стосується таких хвороб, як Паркінсон і Альцгеймера, зрозуміло, що він не наводить там якихось методів їх лікування, оскільки вони все ще є невиліковними, тільки наводяться деякі їхні причини, деякі, можливо, методи для полегшення існування життя таких осіб, які, в принципі, все одно, на жаль, приречені до печального завершення. Зрозуміло, що тут також не наводяться конкретні причини виникнення шизофренії, оскільки в світі їх ще не встановили, але досить таки непогано всі ці вище згадані мої хвороби тут описуються і описується, що ж саме, які саме мозкові порушення призвели до того і як цьому можна запобігти. Окрім цих загальновідомих <clears throat> хвороб, наводяться також такі цікаві, певною мірою жахливі хвороби, про які не всі раніше чули, наприклад, така хвороба, яка в перекладі на українську мову означає «відріж собі руку» або «відріж собі ногу». Це коли <clears throat> в людини внаслідок порушень мозку, мозкової діяльності виникає така хвороба, така нав'язлива ідея про те, що її рука або її нога є зайвою для неї, що їй буде краще житися без цієї руки або без ноги. <clears throat> В такому випадку особа шукає собі хірурга, щоб ампутувати цю руку або ногу. Хоча родичі і лікарі її відмовляють, але все одно вона шукає і вона не заспокоїться, доки не знайде. Приблизно 20% таких пацієнтів все-таки щастить знайти такого хірурга, який швидше всього, що неофіційно за певну плату відріже їй цю руку чи ногу, і тоді особа залишається задоволеною. Більшість хірургів, звичайно, бояться це робити, оскільки ампутація здорової кінцівки карається кримінально в багатьох країнах. Тому ці особи, ці хворі, якщо не знаходять хірурга, вони все одно знаходять вихід із положення і Коли немає кому відрізати цю руку, вони роблять так, що вони безповоротно пошкоджують свою кінцівку, наприклад, спалюють собі руку, або ж переїжджають собі ногу машиною, розтрощують кістку настільки, що там вже немає чим, як то кажуть, керувати, управляти якою кінцівкою, і її все одно доводиться ампутувати. Ще одна страшна хвороба, така досить цікава, це, наприклад, коли внаслідок порушень мозку, коли хоча в особи і залишається хороший зір, вона не бачить рухомих предметів, а бачить тільки нерухомі. Тут наводиться приклад однієї жінки, коли вона не бачила автомобілів під час руху, а бачила тільки тоді, коли вони пригальмовували. Або ж так звана хвороба чужої руки, про яку тут також розповідається і наводяться приклади конкретних людей. Коли зранку один чоловік вставав, одна його рука допомагала йому одягати штани, а інша намагалася їх зняти. Або ж одна жінка прокидалася за ніч декілька разів через те, що її права рука душила її, а ліва рука намагалася запобігти цьому. Тобто, на мою думку, це жахливо, коли в тебе повністю здорова фізична рука, чи, наприклад, нога, але вона тобі не підконтрольна, тому що інша хвора частина мозку керує нею по-своєму. Окрім питання цих хворобливих станів, піднімається також тут тема релігії. Ну, зрозуміло, в принципі, передбачувано те, що автор ставиться до релігії скептично, до цих всіх видінь апостолам, видінь Бога, силань 10 заповідей чи силань Корану. Це все досить таки скептично він до цього ставиться, оскільки багато науковців вони є атеїстами і їхня релігія – це для них наука. Тобто, факти порушень мозку, факти хворіб, факти різних станів – це все науково підтверджено, а релігійні факти, він говорить, що тут не підтверджені абсолютно нічим, тому він їх, в принципі, не визнає. А наводить приклади оцих всіх силань, цих всіх видінь, пояснює це все науково на прикладі діяльності нашого мозку. Тому це справа вже таки кожного, кому вірити, кому не вірити. Зараз є багато атеїстів, тому це вже ваша справа. Окрім, навіть, щоб підтвердити цю тему, наскільки він скептично ставиться до релігії, я зараз вам зачитаю його визначення, так зване, в лапках, поняття душа. Ось як автор визначає душу. На його думку, ну це, звісно, скептично, але така його позиція. Як він каже, повсюдне застосування поняття душа ймовірно походить від того, що людина боїться смерті, хоче знову побачитися із померлими, яких любила, а також безглуздо і зарозуміло вважає себе настільки важливою, що по смерті після неї повинно хоч щось залишитися. Ну, тобто, ось так. Окрім релігійних тем, також тут піднімається питання звільнення від кримінальної відповідальності. Автор переконаний в тому, що потрібно притягувати у всіх країнах світу людей до кримінальної відповідальності тільки із здоровим мозком.
Наприклад, шизофреніків потрібно звільняти від кримінальної відповідальності за вбивство, чи варто притягувати до кримінальної відповідальності підлітка, якого мозок ще до кінця не сформований, який під впливом сексуальних гормонів пішов на злочин, чи варто притягувати до відповідальності педофіла, який після вчинення своїх діянь фактично є невинним в них, оскільки ця його орієнтація зумовлена його генетичною схильністю, його нетиповим розвитком мозку ще з самого дитинства. Ну, це з одного боку і правильно, а з іншого боку суспільство не хоче цього визнавати, не хоче на це реагувати відповідним чином, тому що все ж таки і суспільство можна також зрозуміти, тому що коли якийсь шизофренік розчленував людину на 28 частин, не дуже хтось буде досліджувати його мозок, оскільки цей злочин, як правило, набуває жахливого резонансу, і цю людину інколи засуджують до смертної кари, а інколи до довічного ув'язнення. Або ж коли педофіл зробив свою справу брудну із дитиною, то суспільство тим більше не хоче вникати в його мозок, а хоче його покарати і посадити довічно. Тому це, знову ж таки, тема делікатна, як і тема релігії, вірити, не вірити. Вони діляться на дві сторони, хтось за, хтось проти. Але автор ці теми у цій книзі піднімає. Також піднімає він досить таки важливу тематику такого поняття, як евтаназії. Я з ним, в принципі, погоджуюся, тому що, мені здається, не завжди варто жити і мучитися в страшних муках до останнього моменту. Це питання актуальне практично для всіх країн світу. Ну, чому людина повинна мучитися, коли вона вже не може навіть нормально встати з ліжка, не може сходити в туалет? Чому вона повинна страждати в неймовірних болях і постійно накачувати себе якимись наркотиковмісними обезболюючими, коли вона вже вважає, що її шлях завершено? Або чому родичі повинні мучитися з людиною, яка 19 років лежить прикута до ліжка, як овощ, від якої жодних ознак життя немає, якій жодні ліки, жодна медична технологія вже не допоможе, тому що в неї ушкодження настільки страшні, що тільки штучні апарати підтримують її життєдіяльність. Чи варто цій людині взагалі 19 років просто лежати, щоб потім все одно померти? Чи варто, наприклад, деяким людям виходити з коми і потім нарікати на своїх родичів, що їм не дозволили померти, а підтримували штучно, тому що з цієї коми люди виходять вже з такими порушеннями, що їхнє життя – це не життя, а мука. І це все автор наводить у цій книзі. Він, звичайно, за евтаназію і, в принципі, є навіть такі люди в Нідерландах, які без видимих страшних смертельних хвороб, просто вже прожили багато років, дуже старі, самі підписують евтаназію, оскільки вважають, що їхній життєвий шлях завершено. Також там він описує деякі деталі цього оформлення, і це, на мою думку, є правильним.
Взагалі книга про нідерландську медицину і також трохи зачіпається німецької. Автор, хочу сказати, що однозначно науковець досить таки високого рівня. Що стосується, чи читати цю книгу, чи не читати, ну, щоб я сказав, що я нею дуже сильно захоплений був, хоча тут на обкладинці пише блокбастер про мозок, провокаційний, захопливий, дивовижний. Ну, то це не так, звісно, я витягнув з неї користь, багато корисного. Але чи читати її всім, ну, однозначно рекомендувати не буду. Якщо вона вам подобається, зацікавляє така тематика, читайте, звісно, якщо ні, то ні. Тому що вона така певною мірою специфічна і не знаю, чи всім взагалі такий жанр подобається, тому що багато кому подобається просто художня література. Він не хоче читати якоїсь наукової медицини. Тому це ваша справа. Якщо вирішите читати, звісно, читайте, проблем придбати її немає. І зараз, хоча вона вийшла вже раніше, ще у 2016 році, наскільки мені відомо, навіть зараз на сайті клубу КСД є вона в продажі, як в класичному варіанті, ось точно така сама, як в мене в руках, так і в електронному вигляді, тобто проблем з придбанням не буде. Ну, чесно кажучи, є тут і мінуси в ній, тому, зокрема, на мою думку, я хочу визначити такий мінус, як надмірне на деяких сторінках насичення науковою незрозумілою термінологією медичною. Ну, наприклад, для мене точно незрозумілою і для більшості людей, далеких від медицини, це також. Ось, наприклад. Я вам зараз зачитаю, щоб не бути голослівним. А ви вже подивитесь, чи ви щось з цього зрозуміли. Отже, пише тут на одній із сторінок, а таких сторінок тут є чимало. Паравентрикулярне ядро і супраоптичне ядро посилають нервові волокна в задню гіпофізарну долю, нейрогіпофіз, де виділяються окситоцин та вазопресин. Інфундибулярне ядро посилає нервові волокна до капілярів системи ворітної вени, де виділяються нейропептиди, що регулюють передню гіпофізарну частку аденогіпофіз. Ну, часто з цього зрозумів я нуль інформації. І хоча там в кінці книги, скажу знову ж таки, є словник термінів, але в ньому є далеко не всі ці терміни. І людина, коли читає таку літературу, я не впевнений, чи вона хоче так само, як це було в мене, заходити в Вікіпедію чи ще кудись з'ясовувати значення кожного терміну, кожного слова. Тобто це я відзначаю як мінус цієї книги. Деякі сторінки читаються відносно легко, а деякі читаються отак. Наприклад, тут є схема і, будь ласка, розписано, що на ній зображено приблизно Я зрозумів майже нічого. Якщо люди якісь ближчі до медицини, можливо, воно їм легше і цікавіше, але це така справа. Також у мене є останнім часом виробилась така звичка, як виписувати і брати на озброєння ті фрази з кожної книги, вже після її прочитання, які мене зацікавили. І от зараз я хочу вам зачитати ці фрази, які я вибрав саме з цієї книги, які мені сподобались, які певною мірою є специфічні, і певною мірою вони описують значення тих розділів, перед якими вони зазначені у цій книзі. Це якщо ви вже будете читати, ви це зрозумієте. Деякі фрази належать самому автору, а деякі фрази він просто цитує відомих людей. Ось я вам зараз зачитаю. Любов – це скороминуча душевна хвороба, яка лікується одруженням. Є розділ про любов в цій книзі, є розділ про алкоголізм. Сп'яніння – це не що інше, як добровільна форма божевілля. І фактично з цим можна погодитися. Також автор говорить в цій книзі, що деякі хвороби проходять самі по собі. І ось ця фраза. Мистецтво лікаря полягає у тому, щоб розважати хворого, поки природа його не зцілить. Наступна фраза. Кожен мозок є унікальним, тож в нашій унікальності немає нічого унікального. В одному із розділів автор написав таку фразу і додав, що ця фраза була зазначена на чашці, яку йому подарувала його ж донька. І ось що було написано на цій чашці. Будь добрий до своїх дітей, бо вони обиратимуть тобі будинок для престарілих. І насамкінець, життя – це смертельна хвороба, що передається статевим шляхом та завжди закінчується смертю. Ось такі фрази мене зацікавили в цій книзі. А поки що дякую вам за увагу. І до нових оглядів, до нових зустрічей. На даний час я читаю вже, <clears throat> вибачте за хрип трохи, прихворів, читаю іншу літературу і скоро будуть нові огляди. Тому дякую і побачимось.